Усім привіт! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні будемо знімати ціни на автомобілі. Пишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім приємного перегляду. Продається гольф 6 в універсалі, сірий колір, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. Автомобіль 10-го року випуску, 7500. Телефончики є, пробіг 276 тисяч. По салону у нас гольф має п'ятиступеневу механіку, є навігація. Продається сьомий гольфік. Так, ми бачимо, є у нас адаптивний круїз-контроль, передній парктронік. У нас є датчик паркування. Машинка сама паркується. Ви бачите, що є датчик у нас 2016 рік, 204 пробігу, механіка 1,6 дизель, 12100, рідна фарба написано. Бачите, теж написано парктронік 360, я не помилився, складні електродзеркала. Зараз подивимося ще по салончику. П'ятиступенева механіка, двозонний клімат, навігація. Гольфік 7 далі у нас в такому кольорі продається на легкосплавних дисках, передній парктронік, передні протитуманки. Так, ціна 15 999. Зараз на другу сторону піду, блищить скло. Так, у нас є навігація, функція підключення Android Auto і Apple CarPlay, двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, 15 999, 19 рік, 215 пробігу. По круїзу у нас адаптивний круїз-контроль. Шостий гольфік в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, передній парктронік, передні протитуманки. 12 рік, 210 пробігу, 10 500, з Швейцарії, телефончик продавця є. Кого цікавить, новий комплект зчеплення встановлено. Шестиступенева механіка. Отак виглядає. Кузов універсал.
Так, отак майданчик. Тут поряд стоїть шостий гольф, кузов хетчбек. Ви вже бачите, що є ось тут датчик Парктронік 360 градусів. Так, 10 рік, 1,4 бензин, 232 пробігу, 8150, відмінний стан, два ключі, сервісна книга. З Німеччини пригнаний, салончик показує. Шестиступенева механіка, так виглядає салон шостого гольфа в кузові хетчбек. Ось такі червоні полоски надають автомобілю такої ексклюзивності. Далі сімерочка стоїть поряд в універсалі. Показуємо салон цього автомобіля. Автомат, навігація Android Auto, двозонний клімат, підігрів сидінь. Що ж то в мене підсвітка включається? Так, 18 рік, 17 700. 18 рік, 180 тисяч пробігу, є телефон, повний привід, без підкрасів, все обслужено. Адаптивний круїз-контроль. Продається шостий гольфік в хетчбеку. Передній парктронік. Так, що ми бачимо на сталевих дисках. 10-9 рік, 1,4 бензин, ціна 7450. Є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хочемо оглянути автомобіль. Так, шановні друзі, є такий гольфік 7 в сірому кольорі, на легкосплавних дисках, передній парктронік, омивачі передніх фар, 19 рік, пробіг оригінальний, 175 тисяч, дизель 2.0, ціна 17 тисяч. 17 тисяч за цей сьомий гольф. Так, у нас коробка автомат, навігація Android Auto, Apple CarPlay, двозонний клімат, підігрів сидінь, адаптивний круїз-контроль. Зараз я перевірю, з боку водія гляну. Так, адаптивний круїз-контроль. Так, друзі, маємо шостий гольфік синього кольорі. На легкосплавних дисках. Автомобіль на автоматі. Є навігація.
Так, 10 рік. 10 рік, 2.0 дизель, 200 тисяч пробігу, 9800 коштує. Так, сьомий гольфік. Складні електродзеркала, передні протитуманки, передній парктронік, легкосплавні диски. Дивимося, що у нас 19-20 рік, автомат, 2.0 дизель, пробіг 183 тисячі, 16 тисяч євро. Є контакти продавця. Так, є інформація по автомобілю. Можна зупинити відео на паузу, прочитати. Подивимося, що у нас по салону. Автомат, коробка, автохолд, навігація Android Auto CarPlay, двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, отакий сімерочка продається. Кого цікавить, перейдемо зараз до ціни. Не перемикайте канал, дивіться далі. Шестиступенева механіка, повний привід, автохолд, навігація Android Auto CarPlay можна під'єднати. Двозонний клімат. Зараз ще глянемо по ціні і який <clears throat> круїз. Круїз у нас адаптивний круїз. 18 рік, 15950, пробіг 186. Телефончик є. Так, продається от такий шостий гольф в темному кольорі. Є датчик асистент автопаркування, передній парктронік, омивачі передніх фар. О, бачите, показую, що є датчик. Отак виглядає салон, автомат, коробка. Так, обережно. Volkswagen Golf 6 мокра. 10 рік, 7700, бензин 1,4. От такий сімерочка продається. В кузові хетчбек. Перейдемо зразу до ціни, бо всім цікаво, скільки він коштує. Автомобіль 16 року випуску, 13 900. Пробіг 213, 1,6. Дизель, є телефончик, п'ятиступенева механіка.
Продається сьомий в сірому кольорі в універсалі. Так, вже бачу, що звичайний круїз-контроль. 14 рік, 291 пробігу, 9900. Так, чи я не помилився? Так, звичайний круїз. Так, маємо п'ятиступеневу механіку, навігація, підігрів сидінь, просто кондиціонер. Автохолд також присутній. Продається такий красунчик, все, шостий гольфік, асистент автопаркування. Показую, що є. 1,4 бензин, 12 рік. Автопаркування, парктронік передній, задній, підігрів сидінь, двозонний клімат, вже пригнаний. 197 пробігу, 8800. Є телефончик продавця. П'ятиступенева механіка. Так, далі ми показуємо, що продається білий в універсалі Гольф 6 на передніх парктронах. Автомобіль з 9-го року випуску, 238 пробігу, 6700. Дуже така цікава ціна. 6700. Салончик на затоноване скло. Погано видно. Так, ми бачимо шестиступенева механіка, кондиціонер, підлокітник. Так, продається шостий гольфік. Давайте цей гольфік знімемо. Зараз звучить сигнал повітряної тривоги. Знімаємо цей гольфік, переходимо до укриття. Продовжимо знімати після відбою повітряної тривоги на механіці. Ой, на автоматі, перепрошую, на автоматі. Бачите, вже от сигнал тривоги, я вже спішу. 10 рік, 1,4 бензин, 7850. Так, шостий гольфік, не перемикайтеся, продовжимо знімати після відбою повітряної тривоги. Шостий гольфік в універсалі. 12 рік, 282 пробігу, 8650. 8650. Такий салон.
Так, продовжуємо знімати. Сьомий гольфік. Такий синій колір. 18 рік, 1,6, 151 пробігу, 13 500. Складні електродзеркала, хромовані релінги. Так, по салону у нас п'ятиступенева механіка, двозонний клімат, навігація Android Auto CarPlay. Хороша комплектація. 13 500, 18 рік. Дати би йому ще функцію автопарковки, була б взагалі бомбезна машинка, але теж непоганий варіант.